Так, друзі, всім привіт. По шкоді. Що у нас по шкоді? Коротше, фішка така, що купив я новий бензиновий фільтр. От він стоїть у нас, новий бензиновий фільтр. І, коротше, машині все-таки двадцять років. Фішка в чому? Оцей бистросйом з цієї сторони попросту зламався. Розсипався. От він. Не знаю, чи сфокусується, він розсипався. Коротше, при зйомі. Це не то, що там я не знаю, що треба там нажати і витягувати, а не дергати, смикати. Не перший раз ж, вроді би, наче з цими бистросйомами, з цим всім маємо справу, ну от така фігня вийшла. І шланга ця високого тиску у нас пластикова шланга. І зняти прямо з нього не вийшло, прийшлося її обрізати, обрізати. І в чому штука сама, що бистросйом я оцей поїхав новий купив. Взяв фен. Взяв от фен і давай його легенько гріти, цей шланг. Ось такий от шланг. Давай його гріти, щоб встромити туди новий цей бистросйом. Ну, так як шланг вже дуже старий оцей, дуже сильно він вже подубів. Він не хотів вже сильно роздаватися. Легенько з краєчку тільки отак налазить, далі не хоче. Пробуєш гріти сильніше. Він вже, от, як бачите, це чисто ми вже грали, спробували. І починає отут от плавитись, просто мнятися, вже він не хоче приймати таку форму. Було рішено поїхати в магазин, купити просто два бистросйома, повністю цей новий шланг. І провести його заново вже туди, от під капотку, вдіти нові бистросйоми, нагріти і, і все. Зробити по-людськи, збутися, знати, що в мене новий шланг топлівний і новий бистросйоми. Ну, не тут то було. Об'їздили ми нас в Умані всі автомагазини, бистросйоми є практично везде, різного діаметру, береш, підбираєш. Питань нема. сто вісімдесят гривень за штуку. Давай гроші, найдуть. А от шлангу цю нема, під заказ, хрен зна коли буде. Коротше, нема. І починають, а що з тою? Ну, блін, задовбався вже в кожному магазині об'ясняти, що з тою, і чого вона не гріється і не, не налазить. Всі ж дуже умні, що а ти нагрій і запхай. Ну, я приїхав купити, а не за советом.
І зробили який ми колхоз. Взяли поки що тимчасово, поки я найду десь закажу цю шлангу. Взяли бензинову таку от шлангу жигульовську. Да, я знаю, що це не шланга високого тиску. Но поки тимчасово отак. Купили бензинову жигульовську шлангу. Напхали сюди на бистросйом. Вона залазить сюди доволі так тугенько і плотно. Напхали сюди хомут, притягнули хомутом. І от той цілий кусок уже шланги, який у нас остався, ми теж запхали сюди. Причому ми там нахльост зараз постараюсь показати. Це вже зібрали, позаводили, проїздились, подивилися, що нічого не капає. Все сухо, все нормально. І от наш шланг. Отут тут кінець нашого бензинового шланга. І самої цієї пластикової трубки ми засунули десь аж, десь аж сюди. Тобто тут сантиметрів десять точно. Ми вставили її внутрь сюди і обжали на три хомута. Без фанатізму піджали, щоб вона точно тут вже трималась. І далі отут теж хомут стоїть на бистроз'ємі, і бистроз'єм вже защелкнули на новий фільтр. Ну, в принципі, так як треба зараз, поки ці дні поїздити, поки не буду шукати десь заказувати ці всі отакі от трубки, то як варіант працює. Не знаю, скільки виходить ця шланга. Ну, факт є фактом. Зробили, йдемо бачити, як воно буде ходити. Надіюсь, знайду не так довго ці шланги і установлю. Так що, у кого така ситуація, на тимчасовій основі, повторююсь, можна от такі от маніпуляцію таку от провести. Всім дякую за увагу. Їздьте і не ламайтесь.